Ось так виглядає ікра по-одеськи. А зараз вам покажу справжню ікру по-одеськи, синеньких. Да що ви говорите? Говорю, бо знаю. Для початку нам потрібно розпалити багаття, так як ми будемо готувати ікру на вугіллях. Для того, щоб наші овочі мали приємний аромат, ми використовуємо дрова з вишні. Всі грами і рецептура, як завжди, знизу під відео. Хто не знає, де це, натискайте на паузу і рахуйте. Так, а у нас тут гості. Так, друзі, у нас всі овочі вже підготовлені. Так, одну цибулинку, помідорчик залишаємо, вони підуть сирими, та 5 зубчиків часника. Все інше будемо запікати. Так, 5 зубчиків часника. Часничок придавили, почистили та наріжемо дрібненько. Звісно, я ніякого відношення до Одеси не маю. Але в мене є люди, поки їхня бабуся тьотя Сара спала, вони втіхаря переписали рецептик і передали мені його. Так що поділюсь з вами. Не буду я ваш час забирати. Перерубаємо так само цибульку та помідорчик кубиком і все змішаємо в одній тарілці. Ну що, углі вже готові. Беремо баклажани, прямо так вилажуємо. Опа. Хай печуться. За ними закидаємо перчик. О. А також помідорки. Ну і час від часу будемо переворачувати. Ось так овочі запікаються, вже шиплять. Поглянемо, що тут. О, помідорчик запікається. Перчик також уже кольоровий. О, червоненькі. Баклажани ще твердоваті. Хай поки запікаються. Угу. Тут уже все добре. Ну що, першими йдуть помідори, вони вже приготувалися. Давайте їх заберемо. Опа. Так, а де ж третій? А ось. Помідорчики. А перчик з баклажанами, з синенькими, хай ще побуде. Отак ось проходить процес. Яка красота. Так, помідорки наші обмотаємо плівкою, щоб вони трохи відпочили. Та й шкірка буде краще відходити. Опа.
Оце шикардос. Ви тільки погляньте. М'якенькі баклажани, синенькі. Дістаємо, щоб не переготувались. Отак ось. М'якенькі, запечені. На вишні. Та ви що? Мама дорогая. Так, і швиденько плівочкою, плівочкою, щоб вони упрівали, потіли на сонці. Отак ось. По-одеськи. А, аромати вже стоять. Ух! Ну і перчик. У нас три жовтеньких, а два червоних. Ну, щоб була така палітра у нас яскрава. Ну, ви беріть, звісно, які є. О. Перець домашній, м'ясистий. Поки овочі відпочивають, і ми з вами трохи перепочинемо. На Дерибасовській відкрилася пивная. Це мій домашній квас березовий. Ну що, друзі, ваше здоров'я. Різучий, класний, смачний. Ну, раз пішла така п'янка, розповім вам історію. Під кавунчик. Мамка відпочивала в Одесі, це ще до війни. І хотіла кудись знайти якусь вулицю, не пам'ятаю вже яку. Підходить, подивилася корінний одесит, підходить до нього і каже: а як знайти ту вулицю? А він каже: посмотри на дюка со второго люка. Засміявся і пішов. Мамка з ноль внимання підходить до другого люка, дивиться, а він там не свиток держить в руках, а щось інше. Так що в Одесі з юмором все ок. Так, щодо часу, щодо таймінгу, запікалися у нас овочі хвилин 20-30, в залежності від помідори чи баклажани, а відпочивали в нас 5 хвилин. Тепер відкриваємо. Та ти що? І знімаємо шкірочку з помідорів. Пахнуть класно костром. Почистили помідорки. Оце красота. Щоби да, да нет. Так, додаємо в ємність. І переходимо до баклажанів, до синеньких. Ой, як пахнуть, чудово. Отак роздягаємо їх, знімаємо шкірочку з баклажанчиків. О. І також будемо вручну їх рубати.
Почистили синенькі і будемо зараз їх рубати. Так. В ікру на маленькі куби, хто як любить, хто мільше, хто крупніше, можна потім буде трошки отак ще погамселити. Ой, як вони пахнуть вогнем. Клас. Тут все перерубали, переходимо до перчика. Ой-ой-ой, яка тут красота. Щоби да, да нет. Ой, перчик також сік уже пустив. Отакий ось сюди. Зараз будемо його чистити та рубати. Он він сам уже роздягається. О. Так ось чистимо. Якщо десь там чорненьке попадеться на перчику, нічого страшного, чи десь там сімечки попадуться. Все піде. Воно все з вогня, все смачне. Навпаки буде більше смаку. О. Все гарненько чиститься, а соковитий який, та ви що? Мама дорогая. Запашний такий. Оце буде ікорка. Знаю, деякі хазяйки, після того, як почистили перчик, беруть його, обмивають, десь трошки, може, шкірка не відстала, під проточною водою, оцю всю чорноту змивають. Я ні, я не з тих. Я це все полюбляю, щоб залишився такий димок з ікри. О, отак кубочком нарізаємо. Пересипаємо нашу ікорку, ікра заморська, баклажанная. Отак сюди вивалюємо. Ух. Тепер додаємо сюди, пам'ятаєте, цибулька свіжа, помідорчик та чесничок. Також сюди вивалюємо. А ну, Світлан, показуй, що тут у нас. Присолити. У нас олійка запашна. Беріть запашну олійку. У нас ніжинська, нерафінована. Ви тільки погляньте на цю красоту. І обов'язково, обов'язково свіжомелитого перчика крутніть. Гарненько так. І додамо трохи ще зелені. Ну, у нас укроп та петрушка. Ось так виглядає ікра по-одеськи.
О, і перекалапуцяємо. Ну що тут, мої дорогі, будемо пробувати? Да що тут пробувати? Тут треба брати і їсти. Беремо так ікорку, на хлібець, намащуємо так ось, гарненько. Опа. І куштуємо. Погляньте. Запах. Все печене. Часничок. Цибулька хрумтить. Овочі запечені. Помідорка тут є свіжий один. І три печених. Це Світланка буде молотить, їй це сподобається. Ляпота. Так що, друзі, беріть на озброєння. Тут все корисно, нема вам тут ніякого сахара, цукора. Все печене. Та ви що? З вами, як завжди, Світлана Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ставте лайки. До зустрічі!